Виходячи на поле, ми відчуваємо шалену відповідальність. Ми більше, ніж команда, і не зупинимось на шляху до перемог. Паріматч та Дніпро один народжені в Україні, заряджені перемагати.
Тренувальні збори Дніпра один продовжуються, друзі, до вашої уваги огляд матчу Дніпро один Ракув. Одразу скажу, що суперник доволі непростий, доволі солідний, лідер чемпіонату Польщі. Для наших опонентів це була остання гра перед поновленням сезону. Відтак Дніпро один було доволі складно. Давайте дивитися у нашому огляді усі головні епізоди цього протистояння. У складі Дніпра один в першому таймі у воротах вийшов Кінарейкін, у захисті Хайнер, Сарапій, Сваток та Гомес, півзахист Бабенко, Когут, Піхальонок повертається. Ну і попереду на флангах Гуцуляк і Назаренко, і на вістрі атаки Довбик. Старт поєдинку повністю за польськими суперниками. Ось тут відмінний епізод, можна було забивати. Бачите, що Кінарейкін вийшов з воріт, але не зміг завадити суперникові, дозволив пробити, і тут пощастило, що опонент набагато вище воріт пробиває. Наступна атака знову Ракув. Цього разу вже набагато краще. Удар в один дотик, і так рахунок став один нуль. Кун після чудової передачі з правого флангу відмінно влучає у правий верхній кут. Удар, можливо, не такий потужний за силою, але доволі точний. І Кінарейкін, як бачите, тут не зміг врятувати, було дуже мало шансів щось зробити взагалі у молодого голкіпера Дніпра один. Ось така відповідь від дніпрян, удар від Олексія Гуцуляка. Ударна ліва нога, як бачите, Артем Довбик поборовся за м'яч, і вже потім Гуцуляк завдавав такого удару, але повз ворота. Піхальонок, скучили, напевно, вже уболівальники за його передачами. Ось тут іде закидання у штрафний майданчик, і Назаренко поборовся, після чого м'яч влучив у стійку. Знову Гуцуляк віддає у центральну зону, і тут Піхальонок грамотно дуже підставляється, фолить на ньому суперник, і ось такий штрафний удар від Артема Довбика. Потім, бачите, непорозуміння, і продовжується атака Дніпра один. Біля воріт Ракова хороша передача проходить, Піхальонок далі залишає, і Гуцуляк пробиває у ближній кут, переводить на кутовий удар. Ковачевич цей м'яч. Хайнер, ось зараз він поборовся за м'яч на ваших екранах. Це новачок Дніпра один, бразильський крайній оборонець. І тут, як бачите, він програв забіг своєму опонентові. Дуже непогана атака від Ракова проходить. Пощастило, що не вдалося опонентам влучити у ворота.
Знову, погляньте, в декілька дотиків розігрують наші польські суперники м'яч і хороше завершення, але стійка. Цього разу стійка виручає Кінарейкіна, виручає Дніпро один після ось такої чудово розіграної атаки. Ну що ж, один нуль у першому таймі. Ракув переміг. На другий тайм вийшов уже оновлений склад у Олександра Кучера. Ось тут, бачите, Рубчинський пробивав. Отож, у воротах був Валев, у захисті Логінов, Порох, Пасіч, Клименчук, півзахист Танковський, Рубчинський, Підлепенець, на флангах Танчик, Амаш і Гуцуляк попереду. І трішки пізніше ще вийшов Довбик під завершення поєдинку. А пенальті у ворота Макса Валефа збивають футболісти Дніпра один суперника, це Логінов фолить, ну і Лопес відмінно реалізовує ось цей пенальті, так, рахунок став два нуль, пенальті заробив Гутковський, знову ж таки, якось пасивно зіграли футболісти Дніпра один у цьому моменті. Ну і тут Макс Валеф врятувати не зміг. Олександр Кучер, як бачите, його реакція на цей епізод. Дніпряни почали тиснути, і у них виходило атакувати, атакувати доволі небезпечно. Ось тут Підлепенець чудово пробивав головою, але переграти голкіпера суперника не вдалося. Зацініть, яку ж класну атаку розіграли футболісти Дніпра один в декілька дотиків. Ось тут йде передача на Танчика, Танчик віддає далі на Танковського, і Танковський забиває у цьому поєдинку. Це вже не перший гол від зимового новачка Дніпра один. Танковський із Металіста приїхав на збори із дніпрянами і поки доволі результативно себе показує. Ще одна атака від Дніпра один, причому центральною зоною, напевно, ніхто цього не очікував. Тут помилка голкіпера, м'яч перехоплює Гуцуляк, віддає далі у фланг, Танчик набирає швидкість, Танчик повертає назад на Гуцуляка, і Гуцуляк мав би забивати, мав би завершувати капітан Дніпра один у цих поєдинках, але суперники встигли повернутися і підстрахувати голкіпера, заблокувати ось цей удар від Гуцуляка. Високий пресинг від Ракува давав результат. Ось тут відібрали м'яч і завдали такого удару по воротах. Десь невпевнено діяли біля власних воріт футболісти Дніпра один. Ось тут Макс Валеф невдало вибиває м'яч і пощастило, що суперник не покарав за ось таку дію. Дійсно, не можна так грати біля власних воріт, попри те, що це тренувальний спаринг, але тим не менш. А ось це уже три один від Ракува, рахунок три один після ось цього удару із кутового. Дійсно, Петрасик, футболіст дуже кремезний, як ви бачите, і йому вдалося переграти на другому поверсі усіх футболістів Дніпра один, хто б з ним не поборовся.
Ну, на цьому все. Доволі непростий суперник у Дніпра один і ось такий насичений поєдинок. У Олександра Кучера є про що подумати після цього поєдинку. Побачив він багатьох футболістів в дії, які ще не грали. Ну і Владислав Кочергін, гравець польського Ракува, дуже добре він знайомий із ось цими футболістами. І Сваток може собі дозволити ось так пожартувати. Партнер Football Hub та ес ка Дніпро один компанія Паріматч. Паріматч народжені в Україні, заряджені перемагати. Переходьте за посиланням під цим відео та дивіться акції від наших партнерів.
Дякуємо за перегляд. Дивіться інші наші відео. Для цього перейдіть на них у правій частині екрану. Не забувайте підписуватися на канал Football Hub і безкоштовно дивитися всі домашні матчі «Динамо», «Зорі» і «Дніпра один». Football Hub – твій зв'язок з футболом.